На День Святого Миколая у Житомирі засяяли одразу дві ялинки. Святкове дійство для житомирян розпочалось на вулиці Михайлівській, де встановили новорічну ялинку з екологічними іграшками. Для малят влаштували веселу святкову виставу, а вони, в свою чергу, розповіли, що отримали на Миколайчика.
Мені сьогодні він приніс іграшки. Багато іграшок і цукерки, мандарини, апельсини.
Тобі подобається це свято?
Звичайно ж, це одне з моїх улюблених свят.
А друге — Новий рік.
Так.
А тобі подобається, що сьогодні влаштували тут біля ялинки?
Ну, гарна ялинка, гарний концерт, подобається.
Мені приніс гроші і в чобочок зав'язаний, і там цукерки.
Те, що ти хотіла?
Так.
Я вже передумала. Тобі подобається це свято?
Так, дуже. Вона цікава. Там я дуже вірю в Святого Миколая.
А ялинки подобаються новорічні?
Дуже, вона така, в неї багато іграшок, вона така велика, гарна дуже.
Мені Святий Миколай приніс цукерки і попугая і шиншилу.
Попугай та шиншил? Ти під подушку поклав?
Ні. Він мені поставив його на стол.
Подобається це свято?
Так, воно дуже веселе, всі діти раді і воно дуже настрій піднімає.
На дитяче свято завітала і виконуюча обов'язки міського голови Любов Цимбалюк.
Всіх уже був Миколайчик в гостях? Да, бачите, як добре. То я хочу вам побажати, щоб ви завжди були гарними дітками і до вас завжди приходив Миколайчик. Кожен рік приносив вам подарунки. Я хочу вам побажати, щоб чудотворець завжди був поряд з вами усіма. Поряд з вами, дорослі, поряд з вашими дітьми, поряд з нашими дітьми. Я хочу побажати всього самого-самого найкращого в цей день. І я впевнена, що все, що люди бажають один одному в такі свята, все, про що мріють, воно обов'язково збувається.
Біля ялинки відбулось нагородження учасників конкурсу енергоефективного міста «Екологічна новорічна іграшка на ялинку», а потім урочисто запалили символ свята.
Один, два, три, гори, ялинонько, світи! Ура! Давайте зааплодуємо нашій ялиноньці!
Головну ялинку міста відкривали годиною пізніше на майдані Корольова. Усі житомиряни мали змогу побачити новорічне театралізоване дійство «Святий Миколай добро в душі засівай». А першим настрій мешканців міста підіймав міський духовий оркестр Палацу культури.
Приймаємо активну участь, ми виступаємо. Це міський оркестр духовий. Декілька номерів.
Тому так святково вдягнулися, так?
Так. Має бути святково.
А що ви будете виконувати?
Ну, твори, концертні твори оркестром будемо виконувати. Почуєте за декілька хвилин.
А взагалі свято Новий рік вам подобається?
Дуже.
Любите його з дитинства?
<laughs> Ну так, це свято дитинства.
Головна ялинка міста засяяла різнобарвними вогниками. У новорічну ніч біля неї відбуватиметься святкове дійство на щастя, на долю, на рік новий. Захід розпочнеться о 23 годині і триватиме до 3 години ночі.